Вона встала серед ночі, щоб просто попити води, і випадково підслухала розмову, яка змінила її життя. Те, що вона почула, вдарило сильніше, ніж зрада. Але замість сліз вона обрала план. І ця помста стала взірцем холодного розрахунку. Не поспішайте з висновками, справжній сюжет тільки починається. Натисніть лайк, підпишіться на канал і обов'язково додивіться до фіналу, бо фінал вас точно здивує. Щось змінилось у повітрі цієї ночі. Ліна відчула це ще до того, як прокинулась остаточно. Її розбудила спрага, але коли простягнула руку, ліжко поруч виявилося порожнім. Ні звуку з ванної, нічого зі спальні. Незвично. Обережно ступивши на холодну підлогу, вона вийшла в коридор і завмерла. Із тамбура ледь чутно доносились голоси. Серед тиші вони здавались відлунням іншого світу, а ще прочинені двері і запах тютюну. Вона одразу зрозуміла. Яків знову курить, хоча обіцяв, що кинув. Але зараз справа була не в цьому. Пробач, друже, але доглядати за твоєю жінкою не вийде. Я й сам з матір'ю їду надовго, сказав знайомий голос, і серце Ліни в грудях стислося. А вона що, вдома залишиться? Поцікавився співрозмовник. А вже ж, а хто її питатиме? У нашому домі я вирішую. Мама захотіла на море, значить, ми їдемо. А дружина хай переб'ється. Не вона ж платила. У Ліни аж затуманилось перед очима. Вона стояла, вчепившись у косяк дверей, і вже не могла дихати спокійно. Сусіда вона впізнала одразу. Голос у нього особливий, хриплуватий, але те, як зневажливо про неї говорив Яків, це розбивало все, що ще залишилося у її серці. Раптом у ній щось прорвалося, вона рішуче рвонула двері навстіж. «А чия це, по-твоєму, зарплата?» – мовила вона холодно, дивлячись просто в очі чоловіку. «Може, ти таки нарешті роботу знайшов, а мені й не сказав». Сусід, як спійманий злодій, хутко зник за сходами. Яків зніяковів, але намагався не подати вигляду. «Не влаштовуй сцени, люди сплять», – буркнув він, втискуючись назад до квартири. «А ти краще скажи мені, з яких це пір у тебе з'явилися свої гроші, і звідки, цікаво знати, кошти на путівки? Та ти ж сама мені їх дала», – кинув він з викликом. Ліна спочатку здивувалась, але потім згадала. Так, справді, він тоді був похмурий, скаржився, що зламалась машина. Гроші на ремонт просив зі сльозами в очах. Казав, мовляв, піде таксувати, треба ж якось підтримувати родину.
Вона повірила, дала свою банківську картку. Там були її особисті заощадження, а тепер усе стало на свої місця. Він її просто використав, і не лише він, його матуся та ще актриса. Добре знала, що Ліна тягне родину одна, що синок її сидить без роботи, але вимагає море, комфорт, увагу, і все за її рахунок. І Ліна зрозуміла, цього разу вона просто так не проковтне. Від тієї розмови до ранку Ліна не стулила очей. Яків після короткої словесної перепалки зачинився в кімнаті, а вона залишилася сидіти на кухні, перебираючи в голові кожне слово, кожну дрібницю, яка раніше здавалася неважливою. Виявляється, обман зростав поступово, крок за кроком, і вона сама, нехай їй несвідомо, давала йому змогу діяти. Коли настала ранкова тиша, Ліна вже знала – пробачати нічого не буде. Та й не просив він пробачення. Навпаки, виглядав задоволеним, упевненим у власній безкарності, навіть коли вона знову завела розмову про витрачені гроші, Яків лише знизав плечима. «Я ж не обікрав тебе, ти сама карту дала. Я дала її тобі на ремонт, а не на відпочинок з матусею», відповіла Ліна, стискаючи губи. «Не перебільшуй», зневажливо кинув він. «Машину я вже не полагоджу, бо ти влаштувала істерики, а путівки не повертаються, так що змирися. Їдемо з мамою, а ти залишися вдома і охороняй стіни. А якщо я не хочу? А хто тебе питає?» Знову той самий тон. Живеш ти в моїй квартирі, гроші мої витрачаєш, ще й права качаєш. Ліна ледве стрималась, щоб не вдарити його чимось важким. Замість цього вона просто замовкла. Ні скандалів, ні благань, ні сліз, тільки глуха тиша. І в цій тиші вона почала готуватися. До самого дня від'їзду Яків марно намагався викликати в ній хоч якусь реакцію. Вона не розмовляла з ним, не готувала, не допомагала пакувати валізи. Вранці, коли він з матір'ю нарешті вирушили на море, Ліна вийшла з дому ще до світанку. Повернулась лише пізно ввечері, втомлена, але задоволена. Протягом наступних кількох днів вона оббігала півміста. Кабінети, нотаріуси, старі знайомі, агенти з нерухомості. Вона не мала жодного наміру сидіти і чекати. Її мовчання було обманливим, під ним кипів холодний, цілеспрямований план. Квартира, в якій вони мешкали, формально належала Якову, але кілька місяців тому він сам, із лінню і байдужістю, доручив їй оформити документи для майбутнього продажу.
Ліна зберегла всі довіреності, нотаріальні копії, переписки. Він думав, що вона просто вестиме справи від його імені, не маючи власної волі. Але дарма. Вона знала, що Яків не лише егоїст, а й необачний дурень. Він сам дав їй усі інструменти, щоб знищити його, і навіть не здогадувався про це. Саме тому вона більше не кричала, вона чекала, бо наступний хід за нею. Яків щиро вірив, що переміг. Сидів на пляжі з коктейлем у руці, поруч мама щебетала щось про нові купальники, а він посміхався, упевнений у власній владі над усім. Жінка – це додаток, її місце вдома. Саме так його навчила мати, саме так він і жив. Ліна ж, на його думку, була звичайною, трохи втомленою дружиною, яка спершу покричить, а потім змириться. Ідеальна схема, як йому здавалося. Та поки він грів живіт на сонці, Ліна гріла голову в іншому сенсі. Її знайомі здивовано запитували, чи все гаразд, а вона відповідала з усмішкою, але зосередженістю в очах. Ніхто навіть не здогадувався, який грім вона готує. Її обурення не було емоційним, воно стало конструктивним. Вона ретельно перевірила всі папери, які ще колись оформив Яків на неї, і серед них знайшла ту саму довіреність, генеральну. Він оформив її давно, щоб вона займалася квартирними справами, бо йому було лінь бігати. І тепер Ліна мала повне право не просто продати житло, а й зробити це так, як вважала за потрібне. А ще вона мала хорошого знайомого, колишнього одногрупника, з яким підтримувала зв'язок. Той саме повернувся з-за кордону і шукав житло. Ідеальний збіг. Ліна запропонувала угоду. Він купить квартиру за вигідною ціною, оформить усе офіційно, а згодом поверне її вже як подарунок. Формально усе чисто. Ні вона, ні її друг не порушували закону. А головне, Яків сам усе підписав ще до того, як поїхав у відпустку. Коли чоловік повернувся з моря, усе вже було вирішено. Ліна спеціально дочекалася цього дня. Сиділа в кафе неподалік будинку, відстежувала його прибуття через додаток таксі. І коли автомобіль зупинився під під'їздом, вона заплатила за чай і повільно пішла додому. Але побачене там перевершило навіть її найсміливіші припущення. Увійшовши до квартири, Ліна застигла в коридорі. Зі спальні лунав галас. Вона пройшла вперед і побачила свою свекруху, яка нервово пхала речі Ліни в сміттєві пакети. Поруч на ліжку, немов цар у вигнанні, розвалився Яків і блаженно посміхався.
Лінка буде в шоці, мамо. Нарешті здихаюсь її, пролунав його голос. Свекруха тільки кивала. Мовляв, усе правильно, квартирка ж твоя, синку, а вона хай котиться. І тоді Ліна зробила крок вперед. А з чого це ви взяли, що квартира твоя, Яшу? Мовила вона спокійно, але голосно. Яків сів, наче його вдарили. Мати озирнулась з пакетом у руці, не розуміючи, чому у Ліни такий вираз обличчя. Вперше за довгий час вона не була зла, не кричала, не плакала. Вона була спокійна, а це вже було страшно. Ти що несеш? Вигарчав Яків, підводячись із ліжка. Це моя квартира, ти тут просто прописана, і то, на жаль. Ліна ледь помітно усміхнулась. Прописана? Можливо, колись. А от тепер я тут орендатор, і вже давно, а ти і твоя матуся взагалі ніхто. Свекруха опустила пакет на підлогу. Вона марить, Яшко, ти її по голові не вдарив часом? Яка ще оренда? Ми ж у своїй квартирі, була ваша, тепер ні. Яків сам доручив мені її продати. І я це зробила. Офіційно, з печатками, з підписами, зі всім, як ти любиш, Яше. Ти з глузду з'їхала, закричав чоловік. Не було такого, я нічого не підписував. А ось тут ти, милий, помиляєшся. Голос Ліни був рівний і впевнений. Пам'ятаєш, коли ми стіну на кухні зносили? Не хотів же з комунальниками возитися. То й оформив на мене генеральну довіреність, щоб я все вирішувала без тебе. Яків поблід. Його мати озирнулася на нього з підозрою. Було таке, прошипіла вона. Було, неохоче буркнув він, але не на продаж, там не вказано обмежень. Отже, мала право, і я скористалася ним, продала квартиру і знаєш що? Орендувала її назад. Поки ти ніжився в піску, ми з новим власником усе встигли. І договір, і оплату. А зараз я викличу його, нехай сам пояснить, Яків геть зблід. Він уже розумів, що потрапив у пастку, яку власноруч і розставив. Ліна дістала телефон і набрала номер. Через двадцять хвилин у двері постукали. На порозі стояв кремезний чоловік із кількома поліцейськими. У руках документи. Це він? Запитав власник, показуючи на Якова. Він, підтвердила Ліна. Тоді виводимо, квартира моя, а орендарка, тільки вона, ці порушники. Поліцейські ввічливо, але наполегливо вивели Якова з матір'ю з квартири. Їхні речі пішли слідом, у тих самих сміттєвих пакетах, якими вони намагалися вигнати Ліну. На сходах свекруха ще встигла вигукнути: «Ти ще пошкодуєш, це ж незаконно».
О, якби ж ти знала, прошепотіла Ліна. Все законно до коми. Коли двері зачинились, Ліна вперше за довгий час присіла на диван і глибоко зітхнула. Це була ще не перемога, але вже близько. Тепер лишалося дочекатися, коли Яків зробить наступний хід. І вона була впевнена, він зробить помилку, бо завжди робив. Наступна їхня зустріч відбулася вже не в коридорі квартири, а в залі суду. Яків, ображений до глибини душі, подав позов. Мовляв, дружина обдурила його, провернула продаж за його спиною, грошей він не отримував, і угода має бути визнана недійсною. Він з'явився на засідання в костюмі, з обличчям мученика, за руку вів матір. Та виглядала ще сердитішою, образа кипіла в ній із гучністю чайника на плиті. Вони влаштувались на лавці, а Ліна спокійно сиділа навпроти, тримаючи папку з документами і майже не дивлячись у їхній бік. Суддя, літня жінка з втомленим, але пильним поглядом, переглядала папери. Позивач стверджує, що не давав дозволу на продаж квартири, почала вона. Ваша відповідь? Ліна підвелась і впевнено заговорила. Ваша честь, у мене на руках генеральна довіреність, підписана паном Яковом. Він оформив її добровільно, з усіма нотаріальними формальностями. У документі чітко вказано, що я маю право розпоряджатися нерухомістю, включно з продажем. Ось копія, суддя вивчила папери, підняла очі. Це ваша підпис, звернулась вона до Якова. Той нервово кивнув. Ну так, але я ж не думав, що вона. Я їй на ремонт довірив, а не на все підряд. Пробачте, але це не має юридичного значення. Обсяг повноважень визначено у тексті, а не у вашому припущенні, спокійно відповіла суддя. Але я не отримував грошей, зірвався Яків. Жодної копійки, це не так. Знову втрутилась Ліна. Гроші були переказані на його особистий рахунок, а потім, за його ж проханням, я зняла їх у касі та передала особисто. Усе це зафіксовано в нашій переписці. Я принесла роздруківку. Яків скривився, наче в нього вистрілили. Яка ще переписка? Та сама, де ти писав, зніми все і на автобусі передай. Так швидше буде. Суддя прийняла документи, уважно вивчила їх. Далі короткий перегляд банківських транзакцій, квитанцій, копій. Складався враження, що Ліна все це готувала не за дні, а за місяці. А можливо, вона просто добре знала свого чоловіка і передбачила, що саме він скаже і що спробує заперечити. Переписка справжня, уточнила суддя. Так, за потреби її можна звірити з оператором мобільного зв'язку.
Ліна залишалась холоднокровною. Яків знову хотів щось вигукнути, але мати стисла йому руку, чи то щоб підтримати, чи щоб змусити замовкнути. Суд вважає позовні вимоги безпідставними. В угоді немає порушень, довіреність дійсна, кошти передано. Відмовлено, підсумувала суддя і грюкнула молотком. Яків сидів приголомшений, він програв усе. І не зрозумів навіть, коли саме, коли підписав ту довіреність чи коли повірив, що його дружина слабка. Після суду Ліна вийшла з будівлі, як після довгої бурі, але не зламаною, навпаки. Вона відчувала себе спокійно, вперше за довгий час. Її обличчя було зосередженим, без тріумфу чи помсти, просто впевненість людини, яка більше не дозволить витирати об себе ноги. Яків вже не міг знайти собі місця. Йому здавалося, що світ змовився проти нього. У залі суду він відчув себе приниженим, спійманим, оголеним перед усіма. І найгірше мати, яка дивилася на нього так, ніби це він її зрадив. Хоча саме вона підбурювала його до всієї цієї війни. Після програшу Яків спробував ще кілька разів домовитися з Ліною. Дзвонив, писав, навіть підстерігав біля роботи, то з погрозами, то з жалем. Але вона не реагувала. В її житті сторінка була перегорнута, він залишився в минулому. Та ось що стало для Якова справжнім ударом. Зовсім не суд, не втрата квартири, не приниження. Через кілька місяців після розлучення Ліна отримала ту саму квартиру у дарунок. Новий власник, той самий її колишній одногрупник, офіційно переписав житло на її ім'я. І не просто так. Його повернення в місто стало несподіванкою, але дуже доречною. За роки за кордоном він накопичив капітал, планував інвестувати в нерухомість, а тут стара знайома, яка звернулась з нестандартним проханням. Він не одразу погодився, але коли почув історію, посміхнувся. Допоміг, звичайно, не безкоштовно, отримав свої бонуси, але головне – подарував Ліні шанс на гідне нове життя. Яків дізнався про це останнім. Ходили чутки, мовляв, ця зміюка знову щось провернула. Він кипів від люті, але зробити вже нічого не міг. Він тепер жив у мами. У тій самій квартирі, де ледь не виріс, з тими ж меблями, запахами і з безкінечним ниттям свекрухи. Та більше не хвалила сина. Щодня пиляла, що той пустив квартиру коту під хвіст, що не зумів втихомирити бабу, щоб попався на гачок, як школяр.
І Яків мовчки терпів, бо подітися йому не було куди. Знайти нову роботу не виходило. Гроші закінчилися швидше, ніж сподівався. Знайомі відвернулись, бо всі знали – Ліна виставила його як лузера. І не через наклеп, а через факти, а Ліна. Вона більше не озиралась. У квартирі вона зробила ремонт, не пафосний, але затишний. Вперше за довгий час це житло було тільки її, без тіней минулого, без присутності чужих людей, які вважали себе господарями її життя. Життя Ліни після розлучення не стало легким одразу, але з кожним днем вона відчувала, що дихає глибше. У квартирі панувала тиша, не гнітюча, а звільняюча. Вперше за багато років вона вставала без страху, що її день почнеться з докору, байдужості чи приниження. Усі ці роки вона терпіла, бо думала, ну якось буде, головне – тримати сім'ю. Але тепер зрозуміла: сім'я – це не про виживання і не про жертовність, це про підтримку і повагу. А те, що було у неї з Яковом, було лише звичкою, ролью, ілюзією. Колеги дивилися на неї по-новому. Змінилася не зовнішність, хоча й вона, бо Ліна стала слідкувати за собою уважніше, ніж раніше. Змінилася постава, погляд, хода. Замість затиснутої жінки з вічною тривогою, у погляді перед ними стояла впевнена особистість, яка знає собі ціну. Та найцікавіше було попереду. Одного дня, повертаючись з роботи, вона зустріла на вулиці Якова. Той ішов навпроти, згорблений, сірий, у старій куртці. Мама, напевно, знову вичитала. Видно було по виразу обличчя. Побачивши Ліну, він зупинився, мов удар отримав. «Лін», – пробурмотів він, озираючись. «Може, поговоримо, а про що?» Її голос був спокійний, без глузування, без жалю. Про те, як ти виганяв мене зі своєї квартири, чи про те, як витратив мої гроші на море з мамою. Я помилився. Він ковтнув повітря. Можливо, ми б могли почати спочатку. Ліна на мить задумалася, не через слова. Просто цікаво було подивитися, чи справді він настільки не розуміє, що все втрачено. І справді не розуміє. Яків ніколи не вмів визнавати поразок. Він просто шукав нову можливість повернути старий комфорт. «Знаєш, Яше, – сказала вона, – мені тебе навіть не шкода, бо ти не зрозумів головного, я тебе не карала, я просто припинила терпіти і пішла.
Не обернулась, а він так і стояв серед людського потоку, маленький, втомлений, нікому не потрібний. Тієї ночі Ліна довго не могла заснути. Не тому, що сумувала. Просто дивно було згадувати себе ще кілька місяців тому, ту, що мовчки зносила зневагу, і розуміти, вона змінилася. Не через чоловіка, а попри нього. Минали тижні, за ними місяці. Ліна жила ніби вперше на власних умовах. Тиша в оселі більше не лякала, вона стала її союзником. Усі речі у квартирі були на своїх місцях. Не лише фізично, а символічно. Жодних чужих рішень, чужих звичок, чужих голосів. Уперше вона відчувала, що вдома, справді вдома. Її життя наповнилося простими, але теплими речами. Запах кави вранці, книги перед сном, голос улюбленої музики без зауважень, що надто гучно. Або дурня якась. Ніхто не перекручував її слів, не знецінював мрій. І це була найкраща свобода з усіх можливих. Іноді вона згадувала Якова, не з ненавистю, швидше з подивом. Як могла так довго терпіти його поряд? Як дозволила втратити себе, підлаштовуватися, мовчати? Але водночас розуміла, кожен її крок тоді був необхідним, щоб дійти туди, де вона тепер. Навіть помилки мали свій сенс, а Яків... Він зник з її життя остаточно. Друзі шепотіли, що він так і не став на ноги. Ні нормальної роботи, ні стабільності. Мати, з якою він жив, добивала його щоденною критикою. Самотність, яку він думав нав'язати Ліні, зрештою осіла саме в нього. І найболючіше для нього – тепер ніхто не слухав його команд. Він більше не був господарем життя. Він був просто ще одним дорослим чоловіком, що не подорослішав. Тим часом Ліна несподівано для себе дозволила комусь увійти в її простір. Її старий друг, той самий, що допоміг з квартирою, час від часу заглядав на каву, ремонтував розетку чи приносив новий сорт чаю. Без натяків, без очікувань, просто був поруч. І саме ця непоказна, але тиха підтримка стала для Ліни теплом, якого їй так бракувало раніше. Вони не поспішали. Обоє знали, що за плечима в кожного досвід, який не стерти. Але в цьому й була сила – не починати все з чистого аркуша, а приймати одне одного з усіма шрамами. Одного ранку, коли сонце лише прокидалося, Ліна вийшла на балкон із горнятком кави, дивилась на місто, якого раніше майже не помічала, і раптом усвідомила – вона не просто вирвалась з пастки, вона виросла. Колись її намагались виставити за двері, а тепер вона стояла в центрі власного життя і нікому більше не дозволить вказувати, як їй жити.
Бо жінку можна зламати, але якщо вона встане, назад її вже не зігнути. А як би ви вчинили на місці Ліни? Чи змогли б так холодно, розумно і точно відповісти на зраду? Напишіть свою думку, читаємо кожен коментар. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте канал лайком і підпискою. А ще обов'язково перегляньте наступне відео. Там нова, ще більш емоційна драма, яку не можна пропустити.